Така цифра і чи відповідає вона дійсності?
Дивіться, я не можу сказати, відповідає вона дійсності чи ні, тому що самої хвороби Х ще немає. Але готовність, коли ми говоримо про те, що треба готувати, що, можливо, появиться вірус чи бактерія, яка буде смертоносніша, на це треба розглядати і готувати системи так, що буде велика кількість одномоментного надходження інфікованих людей до закладів охорони здоров'я, що може мати певні наслідки. Нестача кадрових ресурсів, нестача обладнання, нестача лікарських засобів. Оце те, що рахується саме, ну, прописується в пандемічній угоді і прописується в тому в планах реагування, як на ці речі реагувати і як робити так, щоб якомога більших людей ну, запобігти інфікуванню і врятувати в разі інфікування, в разі якщо буде висока летальність у цього збудника.
Чи готується вже українська система охорони здоров'я до можливої потенційної загрози і наскільки це взагалі можливо в умовах війни протистояти якійсь ще й пандемії?
Так, дійсно, ми зараз на військових рейках працюємо, і медична система також переоблаштувалась на це, але ми не забуваємо про готовність до реагування. Ми спочатку в повномасштабного вторгнення в двадцять другому році запустили такий пакет, як готовність до реагування на надзвичайні події у сфері громадського здоров'я, в тому числі епідемії. І сто дев'яносто три заклади охорони здоров'я мають такий пакет від Національної служби здоров'я України. Кожного місяця вони отримують фінансування за цей пакет для того, щоб вони були готові реагувати на випадок, якщо щось. В цей пакет входять різні вимоги в нас. По-перше, забезпечити медичний кошик, тобто певну кількість відповідних лікарських засобів, антибіотиків, засобів індивідуального захисту, в них повинен бути трьохмісячний незнижувальний запас. Потім ми, вони повинні облаштувати себе відповідні реанімаційні, які забезпечені необхідними газами, які не, ну, потрібно будуть, і бути готовими розгорнути додаткові ліжка на випадок, якщо це попросить, ну, буде прийнято відповідне управлінське рішення. Таким чином, у нас вже випрацьована система, що є заклади, якщо щось станеться, не дай Боже, зараз, то вже перших три місяці у нас де-факто лікарні готові для того, щоб приймати цих хворих, госпіталізувати, щоб ми в глобальному партнерстві впродовж ста днів могли забезпечити щось нове, інноваційне, яке буде спрямоване конкретно на цю хворобу чи на цього збудника.
Від хвороб потенційних до хвороб реальних, яка нині ситуація в Україні із захворюваністю на ковід дев'ятнадцять?
Захворюваність в нас в межах епідпорогів. Ми проводимо епідмоніторинг, але те, що ми бачимо зараз, що в нас поруч з ковід дев'ятнадцять цього року активно циркулює вірус грипу, що не було характерно, наприклад, до попередніх трьох років, бо ковід дев'ятнадцять значно превалював в системі гострих респіраторних вірусних інфекцій. Зараз Відбувається циркуляція звична для епідсезону, немає такого, як це було у дві тисячі двадцятому чи у двадцять першому роках, і ну, це вчергове підтверджує, що ковід якби вже зреалізував свій пандемічний потенціал, але все рівно, на жаль, кожного тижня в нас є і інфікування, і госпіталізації, і летальні випадки, особливо у людей старшого віку з хронічними хворобами, з ослабленим імунітетом. І це якраз оця група людей, яка повинна весь час ревакцинуватися від ковід, вакцинуватися від грипу, тому що інфікування цими збудниками призводить до досить тяжкого перебігу захворювання саме в цієї когорти людей.
Чи вакцинуються українці від ковіду і від грипу, і чи зараз, чи не запізно це вже робити?
Вакцинуються, але, на жаль, не так інтенсивно, як би цього хотіла система епідеміологічного нагляду або система стримування поширення інфекційних хвороб. Ну, ми розуміємо, що в період війни всіх в нас пріоритет безпека, і не завжди люди, ну, проживаючи на прифронтових територіях, можуть собі дозволити е, відвідати лікаря для профілактичного медичного огляду або профілактичної вакцинації. Ми закликаємо всіх при можливості переглянути і вакцинальний статус, і дифтерія правець повинна бути, і діти, всі десять інфекцій, і грип, і ковід. Є можливість, вакцинуйтесь, цим самим ви запобігаєте ускладнення при інфікуванні тим чи іншим вірусом, і плюс додатково допомагаєте нашим медикам, які все-таки сьогодні в пріоритеті на лікування людей, що зазнали травм війни.
Чи вистачає зараз вакцин?
Вакцин вистачає.
І чи змінилися симптоми ковіду цього року? На що варто звертати увагу?
Я б не сказав би, що є такі якісь специфічні симптоми, які змінилися з появою циркуляції нових штамів. Все так, як і було, тому тут питання в тому, при появі будь-яких захворювань не займатися самодіагностикою, треба консультуватися зі своїм сімейним лікарем, тому що це та людина, яка реально підскаже вам, що треба зробити, і допоможе вилікуватись або профілактуватись. Ніякої самодіагностики і, не дай Боже, самолікування не повинно бути, а особливо самолікування рецептурними лікарськими засобами, до яких відносяться і антибіотики.
Дякую вам за розмову, і нехай потенційні загрози так і залишаться потенційними.
Дякую вам.